Як вовк собі кожуха шив. Настав листопад. Холодний вітер зривав листя з дерев. Раз у раз падав дощ, а сонечко ховалося за темними хмаринками. Блукав якось вовк лісом, шукаючи, де йому від негоди сховатись. Як бачить, дятел довбає якесь дерево. Аж тріски на всі боки летять. Він йому і каже: "Ех ти, нерозумний ти птах, дятле. Ціле літо дерева лікуєш. Довбаєш, довбаєш, працюєш, працюєш, а на зиму і хатки собі не збудував." Дятел подумав, а потім і відповідає вовкові: "А ти, вовче, найбільший розбійник у лісі. Всі тебе бояться, а кожуха на зиму не маєш." А й справді, подумав собі вовк, треба кожуха на зиму справити. І питається у дятла: "Порадь мені, дятле, з чого кожуха пошити?" "Та напевно, що з овечої вовни. З чого ж ще?" Сказав дятел і полетів у своїх дятлячих справах. Пішов вовк до річки, де вівці паслися. Побачив він вівці, а вівці й злякалися. Виступив наперед старий баран, наставив роги і питається у вовка: "А чого тобі тут треба, вовче?" "Та мені вівцю треба", відповідає вовк. "Знаєш, кожуха собі хочу пошити на зиму, а то вона он не за горами." Баран послухав вовка, подумав і говорить: "Гаразд, дам тобі вівцю з нашої отари. Тільки ти спочатку ниток роздобудь, щоб кожуха пошити."
А де ж їх взяти, баране? Та он, бачиш, кінь пасеться. Насмикай волосу з його хвоста, от і будуть тобі нитки, відказує баран. Підкрався вовк до коня і вчепився йому у хвіст зубами. А кінь як хвицне його копитом, аж у вовка в очах потемніло. Але ж і завив вовк, і кинувся до лісу. Так і лишився лісовий розбійник без кожуха.